Про цей факт я дізнався з Фейсбуку.
Угу.
В цьому немає ніяких проблем. Для того, щоб такого не було, або для того, щоб змінити результати голосування, так звана потерпіла сторона повинна підняти це питання і поставити на голосування питання про переголосування. В Верховній Раді таке відбувається майже кожного дня. Тому, якщо це вплинуло на результати голосування, то я вважаю, що ті, хто були проти, повинні аргументовано винести на переголосування і переголосувати це питання. Я не бачу жодної проблеми в цьому.
Ну а чому саме ви покинули сесійну залу, коли вирішувалося питання, бюджетне питання, і чому ви дозволили використати вашу картку, щоб за вас проголосували?
У мене є робота, і, на жаль, у мене була дуже важлива зустріч, тому я вимушений був покинути залу для голосування. Що відбулося після того, як я покинув залу, я не знаю.
Ну, тобто ви залишили свою картку і покинули залу, правильно?
Не тільки я залишаю свою картку, наприклад, в Верховній Раді теж депутати залишають свої картки своїм колегам по фракції. Це нормальна практика.